Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І за день до Пасхи я вже не планував садити, але прийшли мені саджанці. А далі буде три дня свят, так що треба їх висадити. Вони з відкритою кореневою системою. Я покажу, як я їх висаджую. Вони трошки відрізняються від того відео, яке ми знімали вчора. Які в нас тут спокуса, червона роза, даманська красуня, Аркадія та Байконур. Ну що ж, погнали садити. У мене вже дві ямки для двох саджанців є вже наладновані. Зараз їх треба глибше копати. Вони вже й осунулися. Та ще й в нас саджанці прийшли дуже довге міждовузля. У нас укривне виноградарство. Нам потрібно, щоб ось так уровень був. Ось це все було під землею. Тут сантиметрів шістдесят, може п'ятдесят. Так що йдемо по лопату, будемо копати. Так, викопали ми вже тут ямки. Ось так буде діватися, але ми його десь так і заложимо туди відро більше перегною. А цей приміряємо. Тут теж аж. Ось ми піднімемо, ось так посадимо. Там буде багато місця, щоб висадити. Дуже широкі корні. Звичайно, можна було б і шістдесят на шістдесят яму копати. У мене десь п'ятдесят. Ну, на п'ятдесят. Так, два пристроїли ми. І ще ось у нас є три місця. Тут ми їх і посадимо. Ще є такий варіант, я його, правда, не практикую. Я сверлю, копаю яму і там, ну, вже в глибину, щоб закласти перегній. А деякі люди викопують, там, допустимо, сантиметрів сімдесят-вісімдесят, а збоку просвірлюють буром дирочки, там декілька сантиметрів, і туди закладають перегній, попіл, що там ще потрібно. Дренажні трубки для поливу я теж не ставлю. У мене, ось бачите, сира земля. Ось викопав я. У мене тут чорнозем гарний. Так що зараз ще просверлю. Скільки тут десь метр вже є. Ну, ще трошки наберу і буду закладати, бо чим більше ми закладемо, тим на більше його там хватить. В ідеалі ми там три роки, як кажуть, можемо не заглядати, але все одно будемо удобрювати кожен рік. І по листочку працювати, і під корінчик, і перегній розсипати.
І так, по відрі перегною. Нагадую, якщо у вас нема перегною, то можна будь-яке комплексне добриво. Єсть. Тепер йдемо по попіл. Вже його в мене небагато залишилося. Кожну ямку висипаємо потрошки. Я, звичайно, ще потім буду працювати калієм. Так. Решту. Так. Все, пере, пере, перекладаємо трошки землею і мочимо. А, стоп, трошки ще пісочку додамо і перегною трошки в нашу землю. Якщо на дно ями ми можемо взяти і не зовсім перепрівший наш гній, то вже зараз, яку, якими землею мішаємо, тут же треба гарно перепрівший, щоб не попалити наші корінчики. І так, гарно перемішали і робимо прослоєчку, вкриваємо наш слой. Тут теж, тільки зверніть увагу, що я пісочок і перегній кинув е, на цю сторону, де я плодородний ґрунт виложив, а з бура вже ось сюди я кидав справа. Теж перемішуємо. Так, перемішали. І так само робимо прокладочку таку між нашим так, нижнім і нашими корінчиками. І так. І так, ми ще трошки підсипали землі. Приміряємо наш саджанець. Десь, десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім брунючок під землею. Ось наш рівень. Нормально. <clears throat> Так, обов'язково від антимедведку. Я там не сипав себе коло альтанки. Сипав тут, бо тут в мене город і в мене тут може бути медведка. Зараз ми тут сипемо.
Ну, медведки, від хруща, від мурах, від багато-багато чого. Такий інсектицид. Так, є. Ще трошки підсипаємо. Все, далі. Підрізаємо наші корінчики, освіжаємо. Якщо у вас чи чорні, чи якісь темні, мають бути ось такі білі гарні. Якщо чорні, обрізаємо, поки не покажуться такі гарні. Далі стараємося розрівняти наші корінчики. Так, ось так. В різні сторони. І присипаємо землею. Дивимося, щоб брунячка у нас нижня чи були, як нам потрібно для майбутніх рукавів в ту сторону. Так. Так. Я думаю, тут досить. Залишаю я. Це була підв'язка. Так, тут у нас поломана брунячка, тут невідомо. Одна брунячка, друга, третя, четверта. На всякий випадок залишу більше. Якщо що, то виломлю. Я думаю, що нижні підуть. А якщо що, то верхні виломлю. Ось так. Тепер проливаємо водичкою. Проливаємо, щоб вигнати повітря. Трошки, думаю, досить. І пам'ятайте, що після цього поливу потрібно буде ось так зворушити цю землю, яка підсохла, щоб не було такої корочки. Тут Ось і все, ось ми справилися. Тут ще водичка, далі вішаємо наші бірочки. Це в нас даманська красуня. Я пізніше краще вчеплю. Це наш другий. Це у нас Аркадія. Ось наша бірочка. Бачите, як всідається. Вже тріщина така. Зараз ми ще трошки підсипемо. Тут вже досить, досить. Це в нас що? Красна роза. Червона троянда. А, дротика згубив. Ось він. Так. Так, потім позав'язую гарно. Наш байконур. Так, це не то. Байконур. Байконур. Так. Теж вішаємо. Потім я закріплю. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, теж з запасом залишу. Там буде видно. <clears throat> Так, і спокуса. Так. І ми теж обрізаємо ось так. Наші ці ми поставимо на пророщування. З них ще вони можуть ще пустити корінчики. Ну от і все. Ось і ми посадили наших три саджанці відкритою кореневою системою. Ну все, до побачення. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а я буду вивозити землю лишню. До побачення.